Друзі, вітаю! Це канал Maksimuza Live і рубрика «Три поради дня». Три поради дня. Вибирайте, будь ласка, яка з колод на вас дивиться. Таро ілюмінати, темний особняк, таро світла і тіні. Починаю з першого варіанту. Двійка жезлів. Пора розширятися, ставити плани, амбіції, карта амбіцій, карта й гордині, карта нарцисизму. Вам необхідно довести світу, що, знаєте, ви не просто там, не просто так топчете цю планету. У вас і так досить багато чого вже є, ви багато чого досягнули. Але треба більше. Тут людина не може зупинитись, їй мало. Якщо ми беремо в стосунках, тут теж людині мало. Тут претензії, тут постійно вимагаю, причому від когось, а не від себе. Часто двійка жезлів говорить про ситуацію статус-кво, коли в стосунках холодно, немає тепла. Кожний як функція. Ну, як я кажу, пам'ятаєте, що чоловік і жінка – це не назва побутової техніки, знаєте. Люди не можуть розійтися, вони виконують ролі. І часто в таких стосунках вже немає тепла, немає емпатії. Є робота. Двійка жезлів, карта часткового успіху. Мені завжди недостатньо. От вам сьогодні буде такий настрій, у всьому буде недостатньо. Можна і до себе приколупатися, і в собі може бути недостатньо, в принципі. Яка порада? Відслідкувати цю емоцію в себе. В амбіціях немає нічого поганого. Просто, знаєте, хочеться в двійку жезлів додати більше емпатії і тепла. Зрозуміти, що для вас важливіше. Відчувати тепло і щастя внутрішньо, чи безкінечну гонку і незадоволення, і запитайте, куди ви женетесь? І якщо все буде ідеально, то що? Ідеально ніколи не буде.
Подумайте про це. Другий варіант. Ну, якщо ми беремо по роботі, наприклад, я би ж так сказала, перший варіант, то тут кожен виконує свою справу, і якщо ви десь в колективі, хтось на вас не так подивився, не беріть того до голови. Холодно, кожен виконує свою функцію. От в цьому сенсі, от в такій ситуації ця карта дуже хороша. У кожного свої завдання. Кожний себе відчуває головним. Стосунки на відстані витягнутої руки, я так кажу, у всьому. А тепер другий варіант. О, десятка кубків. Десятка кубків. Карта великого щастя. От саме на цій колоді вона спокійна. От завжди радіють на десятки, у всіх десятках там такий. А тут, знаєте, уікенд сімейний, романтичний. Всі зібралися, всі такі нарядні. І себе показати. І, знаєте, з одного боку, тут не просто себе показати. Я тут бачу щастя сімейне. Я тут бачу гармонію. Це коли, ну, до того, напевно, багато працювали, мало що пережили. Ми ж не знаємо. Ми бачимо фасад щасливої сім'ї. Але так цікаво, подивіться, на якій ковдрі вони лежать. Шахова дошка. Життя. Гра в шахи. Полоси бувають. Чорні, білі, тут червоні, жовті, так? Ну, червоні. Червона – то любов. І сьогодні на будь-яке запитання ця карта для вас скаже так. Потепління стосунків і на роботі, і в сім'ї, і між друзями, і до самого себе. Це буквально удача, це буквально виграш, це буквально все йде так, як треба. Після великого напруження. Веселка після дощу.
Ну, буквально може бути, це, ну, інколи як весілля програється, як вечірка програється. Відпочинок, як відпочинок. Тому, якщо не планували, вам сьогодні по цій енергії дуже добре відпочити. Третій варіант. Вау! Верховний жрець. Так тут виглядає карта інсайту. Карта вчителя. Ну, для мене це просто карта інсайту. Тут для мене людина просто живе духом в дусі. Що навколо вас може бути відбуватися? Що завгодно. Ой, у мене були такі періоди життя. Я чомусь, до речі, давно їх не відчувала. Ну, свого часу, коли були складні там власні якісь моменти, легше було відсторонитися і злетіти якось, торкнутися до тої божественної енергії. От чомусь зараз під час війни мені це стало набагато складніше. У мене не часто бувають такі інсайти і світлість. Все одно оця історія, що кожну мить десь бомблять Україну, ну, от не дозволяє піднятися над цим. А я скористаюся і для себе цією порадою. Якщо ми піднімаємося вище, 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 ми торкаємося Бога. Або глибше, глибше занурюємося в себе. Карта медитації, буквально можете медитувати. Ви сьогодні можете відповідь отримати там, де ви ніяк не сподіваєтесь. І це буде до морозу по шкірі, мурах. Це от якраз таки, знаєте, щастя без причини. Тому що це знання, дуже чисті знання, незамутнені. Тут, мені здається, сама карта про все говорить. І говорить, іди до світла, от вище, вище. Там справжнє щастя, а все інше тлен. І от якщо дивитися триплетом, навіть дивіться, тут завжди мало. Я хочу ще, ще, ще. Тут таке земне справді щастя, коли ми, ух, от воно є. Ми торкнулись, але воно земне, ще й на землі так лежать. А тут, кажуть, все це пройде. Шукай Царства Божого, все інше приложиться. В якій би ситуації, в якому би настрої і де би ти зараз не знаходився. Саме там є істинне щастя. Всередині себе, коли ти знаходиш оту іскру божественну. Дякую вам за увагу. Це канал Maksimuza Live. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Хто ще не підписаний, ставте вподобайки і коментуйте, як це з вами резонує. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.